Друзі, розкажемо пару слів про рідину для очистки бензинових і газових форсунок від компанії Prins. Prins – єдиний в світі виробник подібних рідин з таким способом використання. З самого початку компанія Prins розробила цю рідину для того, щоб в процесі експлуатації очищувати бензинові форсунки, коли автомобіль починає експлуатуватись на газовому паливі. Тобто, коли автомобіль працює на газу, споживання бензину зменшується і бензинові форсунки гірше самоочищуються. Тому компанія Prins рекомендує проводити раз на 30 тисяч кілометрів процедуру додаткового очищення бензинових форсунок. Це забезпечує точність паливоподачі і якість роботи автомобіля на бензині і на газі. Також цю рідину можна використовувати для чистки газових форсунок, але це робиться тільки в умовах станції технічного обслуговування, яка спеціалізується на газу. Така рідина, баночка з такою рідиною йде в кожному комплекті Prins, тобто кожен власник автомобіля отримує баночку такої рідини і раз на 30 тисяч кілометрів додає її в бензин. Бажано, щоб в бензобаку було десь приблизно 30 літрів бензину, там можна 25, можна 40, але приблизно стільки. Просто ми заливаємо цю рідину в бензобак і деякий час, бажано з великим навантаженням, проїжджаємо просто по дорозі. Ці три баночки мають всередині одну і ту саму рідину, але оці баночки йшли зі старими системами Prins VSI 2.0. Потім був отакий от варіант, і останнім часом з системами Prins VSI 3.0 з редукторами EVP 500 ми отримаємо отакі от металеві баночки з таким зручним носиком. У нас в продажу є така рідина як окремо, так і, повторюсь, вона йде в комплекті з новими системами Prins. Всім гарного дня!